Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 21-й летсплей мого пригодницького виживання, якщо я не помиляюсь. Значить, в минулому летсплеї я знайшов піраміду, але, на жаль, в тій піраміди руни не знайшлося. Ну, не розчаровуюся все-таки. Не один храм, я надіюсь, мені ще попадеться. Але давайте тепер. В минулому випуску я завершив на тому, що я почав тут розкопувати цей пісок. Тому давайте продовжимо викопувати цей пісочок і продовжимо далі подорожувати. Так, мені випав якийсь черепок, лучник мені випав. У мене лучника не було. Прикольно. Так, давайте далі продовжуємо тут копати. Так. Де тут ще щось є інтересне? Чи тут вже більше немає нічого інтересного? Зараз ми дізнаємося. Давай, давай. Так. А о, є ще один. Давай. О, знову якийсь черепочок лізе. Ну давай. Хай буде черепочок. Знову лучник. Блін. Та, хай буде. <laughs> В майбутньому мені, можливо, пригодиться. Для одної ідейки. О, ще один під ним був, нічого собі. Ну то по-любому лучник. Да, той лучник. Знову. Ну то давайте зберемо. <laughs> Будемо збирали колекцію. Так. Ага, тут де ще один рівень. Ну добре, давайте заберемо ще один рівень. Ось. І продовжимо подорожувати. Так, мені треба, я не знаю, на північ мені треба йти, чи куди мені треба йти? Ой, трошки давно не грав <laughs> в пригодницьке виживання. У мене відео деякі наперед просто записані, бо я не можу кожен день записувати, що я тут подорожую. У мене нема, ну, є, ну, нема ж такої прям можливості, що я кожен день аж буду записувати. Тому я деколи наперед записую. Так, динаміт випав. Ну, все, більше тут, на жаль, ніц немає. Смолоскипи. Смолоскипи я забираю. Вони в мене на вагу золота. Ну і, до речі, я не вкажу вам всі предмети, які я можу крафтити і які не можу крафтити, бо я їх просто не перерахую. В Майнкрафті стільки того всього добра, що... Ну, 100% що не можна, це броню, інструменти. Я десь на якійсь планеті плаваю. Ладно. Так, верблюд. Я прокатався на опа, село. Так, йдемо в село. У мене є сідло, але є ще одне сідло. Ну добре, давайте ми в того верблюда, ну давайте... Ладно, пішли на верблюді поки що. Давай, вставай, верблюдина. Давай. Піднімайся. Давай, пішли. Пішли, ми пішли до села. Так, у. Ну там я, можливо, зараз фермерами поторгуюся. Тихо.
О, о, оце поворот, блін. Так, тихо, давайте. Блін, верблюд, яка ж ти незручна штука. Давай, не цей, не того. О. Треба бути дуже обережним, бо тут можна так попастися, що потім звідси не вийдеш. Так, йдемо, йдемо. Так, блоки сіна я бачу. О, зараз ми обчистимо тих селян. <laughs> Зараз ми їх тут обчистимо. Так, верблюд, ізвіняй. Так получилося, що тебе трошки. Ой, скільки тут сіна, слухайте. Так. Давайте трошки інвентар почистимо. Бо я дивлюся, що щось забагато того всього. Так, давайте будемо мангрове болото. О. Я думаю, що так трошки починає FPS падати. <laughs> А то мангрове болото в нас. Я, до речі, в мішочках не маю часом сіна. Є таке сіно, а блоків сіна в мене немає. Добре. Добре. Немає, так немає. Так, все, ми вас зараз обчистимо тут селян. О, тут ваш фермер є. О, все, хорош. Блін, не той, що мені треба. Давайте міняйтеся. Хто з вас хоче бути фермером? Ой, скільки тут сіна, скільки тут зараз наторгую смарагдів. Давай. О, хорош, хорош, братан, хорош. Бляха-муха. Давай, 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 братан, давай. Що я, щось я не зрозумів, що це стало? Чекайте, бо в мене, блін, місця в інвентарі мало. Давайте ТНТ запхаємо. Блін. Та що ж так місця не хватає, бляха-муха. У, блін, ну добре, давайте обсидіан запхаємо, блін. Ну. Та як звідси той обсидіан забрати? Давайте сюди запхаємо обсидіан. Бу-бу-бу-бу-бу. Ягоди давайте викину. Настав час викидати все, що мені не треба. <laughs> Ой, блін. Та й гарбузи, певно, вже буду викидати, вони мені вже не так аж і потрібні будуть. Так, давайте далі. Добуваємо тут сіно. Сьогодні у нас буде такий летсплей по добуванню смарагдів. Смарагди мені дуже потрібні. Зараз ми ще село обчистимо тут. Тут нема питань. Село зараз ми ще обчистимо. Все, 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 ми зараз тут обчистимо. Наторгуємо смарагдів і можемо йти далі.
І, можливо, ще попадеться мені якась піраміда. Так, так, згрібаємо, згрібаємо тут. Так, то так корінь мангровий виріс. Я подумав, що там якась конструкція, то так мангровий корінь виріс. Так, ну лишимо їм хоча б з один блок сіна, <laughs> щоб вони не розстроювалися, ось. Нащо мені той кактус не підібрався? О, бібліотекар тут є. Оу. Ну, можна було би поторгувати. Ну, зараз подивимося, що в мене по смарагдам є. Зараз ми тут обчистимо вас. Якась дуже високоінтелектуальна будівля. Так, тут де бібліотека. Ну, можливо, я книжкові полиці заберу звідси. Так, сіно я згріб вроді би всюди. Вроді би більше немає. Вроді би немає. Так, фермер. Куди пішов? Так, давайте ми зараз тут такого наробимо. Ось такого чик-чик-чик. Блін, та що ж так місця не хватає? Та що ж то викинути, о боже. Ой, ну добре, давайте смолоскипи в другу руку візьмемо. Та капець, блін, як місця в інвентарі не хватає. Моджанги, добавте ширший інвентар, блін. Мішки не рятують взагалі. О, тут у мене ще купа того, о, блін. У мене ще купа того сіна є. Можливо, він зараз гарбузики ще О, фу! Та ти що, блін? Халява! <laughs> Хорош! О, та ти що, то прям пішла торгівля по повній. О, ще й гарбузики йому сплавим. Так. Поки що більше не хоче. А що так мало смарагдів? Блін? Щось маловато. Так, поки селян оновлює торги, давайте з вами обчистимо тут. До речі, можна зразу ж блоки скласти. І давайте я все-таки смарагди буду витягував. Сюди, звідки в мене вони є. О. Давайте будемо витягувати смарагди. Так. О, того зараз витягнемо звідси. Так, мені треба скриню, бо тому що я тут зараз то все повикидаю. Так, ну хліб зберемо. Нема проблем. Так, давайте звідси ми це достаємо сюди. Блоки сюди, це назад запихаємо. Оп, оп. Так, о, вже ніч якраз, зараз файно поспимо. Так, о! 15 блоків смарагда, непогано. Вроді сюди зібрав. Клас, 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 файно все виходить. Ух. Пригодницьке виживання то є пригодницьке виживання. Без бази, без ферм. <laughs> О, мій фермер, <laughs> ти зараз будеш торгував. Ти зараз в мене ж, братан, будеш торгував. <laughs> Так, спавним, поспимо тут зараз далі. Обчищаємо, поки фермер наш оновиться.
Ще йому все-таки гарбузики сплавлю. Щоб їх з собою не тащити. Мішок! Ну, слухайте, ну мішок. Ну мішок то є мішок. Беремо мішок, в мене вже 9 мішків. Вау. Ну, мішок, на жаль, не така аж і корисна штука, але ну, в деяких випадках корисно. То його мішок я, напевно, буду використовувати для смарагдів. Ну, блін, якщо смарагдові блоки підуть, блін. Ну, невигідно, невигідно. Мішки, на жаль. Така річ, що вона невигідна, але хоч в якійсь степені помагає. Так. Големів не чіпаємо, щоб <laughs> зараз ще мене не відкинули. <laughs> Ще мішок. <laughs> Ой, ще й дивіться, скільки кактусів. Боже. Скільки кактусів. Ну я мішок не пропущу. Потім вже буде мішки викидали, напевно, вже. Або навіть не підбирати. Напевно, я вже більше мішки підбирати не буду. Толку вже з них так нуль. На жаль, така реальність. Толку з них нуль. Так, тут є бібліотекар. Так, хто тут у нас живе? Тут у нас якийсь не пойми що. Бібліотекар, а тут у нас щось є інтересне? У, скриня. Ще мішок. <laughs> Боже, скільки мішків, я не можу. Ну, блін, <laughs> це капець. В одному селі стільки мішків. Так, давайте сюди, це сюди. Все, більше мішків я не збираю. Напевно, що чим вони мені поможуть? Так, йдемо давайте до фермера. Село обчисте, на жаль, тут більше інтересно немає ніц. Ну, нічого страшного. Так. Ну що ти ще не оновився, братан, блін. Ну, братан, давай оновлюйся. Братан, блін, давай оновлюйся, блін, затримуєш мені серію. <laughs> Затримуєш мені серію, братан. Так. Ну добре, давайте поки не оновиться, давайте трошки пройду сюди, подивлюсь, може десь тут щось інтересне ще є. Може десь зараз я ще піраміду знайду. Так, там якісь супер-пупер гори. О, тут пустеля далі йде. Так. Мангрове болото туди, ну це ясно. Мангрове болото краще обійти. Так, тут вже йдуть якісь гори, тут вже, напевне, що по пустелі. Так. Ну, не знаю, куди зараз підемо, ну зараз підемо туди во. Подивимося, що там є, а як нема ніц, ну то щось. Подорожуємо далі. <laughs> А що? Можливо, вернусь сюди, то давай кудись піду, але я вже сумніваюся, що щось десь щось буде. Так, оновився. О, слава Богу, оновився. Давай тобі сплавлю всі ті гарбузики. Тих два гарбуза. Ну, давайте поки що поставлю сюди вон. Це сюди. Сіно.
Сіно, давайте я йому ще сплавлю. Ходи сюди, братан. Ходи сюди, в мене для тебе ще є. 7 штук лишилося, блін. Ну, не дозволяє мені викинути ці блоки сіна. <laughs> Просто. Так, це суто для смарагдів у нас, добре. Ну, ось такий получився тут торгівельний шлях, так сказати. До речі, слухайте, може з бібліотекарем торгуватися? Блін, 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 блін. Так, давайте я буду. Перше залізну сокиру я буду. Ой, золоту сокиру я буду гробив, тому що вона. Давайте все-таки я тут заберу ці книжкові полиці. Вони мені лишніми не будуть. Тоді я вже можу папір навіть не збирати. Чим ти торгуєш, блін? Ну ладно, поки що ти. Добре, хай буде. У мене є той блок професії. У мене блока професії нема. О, пф. Ото я би щойно тупанув був, слухайте. У мене блока професії нема, блін. Кафедри в мене нема. Йо-майо. Тихо, тихо. Пф. Ото, блін, би я тупанув би щойно. Капець. Блока професії нема. І дивіться, знаєте, що ще в цьому випуску я зроблю? Зараз. Ми ще в цьому випуску наведемо трошки порядки. Все-таки. Де ж то я сіно там збираю? Так. Дивіться, зараз я згрібаю звідси все, що в мене тут накопичилось. Так. Так. Тихо, тихо, то я вже щось не той мішочок. Так. Так. І так. Значить, цей мішок в мене буде суто для рун. Так, сюди я руни не запхав. І мені треба ще, блін, який я вже мішок зайняв? Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так, це суто мішочок для рун, а це для черепків. Ось. Щоб воно мені не перепліталося, я собі ще зроблю такий. Тихо, тихо, я вже щось вже сюди запихаю. Тихо, тихо, стоп, стоп, машина. Так, сюди я не запхав. Ось. Тут суто руни, а тут суто черепки. Клас. Тихо, тихо. <laughs> Я подумав, що ті мішки тут лишив. Ось. Ну, ось такий получився летсплей. Поторгувався я з селяном. Навів трошки порядки, трошки розсортував, получивши мішочки, получив новий блок професії, получив книжечки. Папір мені тепер можна викинути, але поки що я його з собою беру, хай буде. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па.